Так, друзі, всім привіт, наші вітання, Fresh Auto на зв'язочку з вами. Сьогодні для вас хочу познімати відеогляд по ось такому автомобілю, який ми маємо на майданчику. Це Volkswagen Crafter, як ви бачите. Можливо, для когось треба ось така автівочка, то хочу для вас показати, що вона в нас є в наявності, реально класна, того що цей автомобіль, друзі, чисто дві тисячі двадцятого року випуску. От, з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто три кіловати, е, класний надійний їхній двигун на механічній коробці в ось такому кузові. Це в нас середній низький, тобто, якщо для себе хтось хоче зробити під пасажира, перешити, це ідеальний варіант. І в даному автомобілі всього-навсього пробігу сто шістдесят сім, по-моєму, тисяч оригінального пробігу. Е, скільки там? А, сто шістдесят дві тисячі оригінального пробігу, друзі. Цей пробіг, як завжди, у нас є підтверджений офіційним дилером. Можете карвертикали заказувати і, і так далі. В общем, друзі, рідний пробіг, ціленька машина без підкрасів. Я вам зараз як покажу лакофарбове покриття і покажу по комплектації по даному автомобілю. Ну, реально хороший, класний е, варіантик для себе, хто б шукав е, саме в такому кузові такий автомобіль. От, друзі, е, по комплектації, що в нас є? Е, зразу бачу, оптика галогенна, парктронічки передні у нас є, є у нас Дістронік радар ось тут. От в даному автомобілі диски, звичайно, шістнадцять на цешиці гумі. От так, далі, що в нас є? Зразу видно, запасочка в нас є, літня гума, до речі, в класному стані. Задні парктронічки так само в даному автомобілі є присутні. Так, тут у нас що? Тут будка, будка, вона вся обшита ось такою фанеркою ем де еф. І, до речі, реально будка, як на мене, на грузовий варіант в хорошому стані. Того що, е, гляньте, як виглядає сама оця обшивочка, вона не затерта, не роздерта, як то кажуть. Е, по арочках так само все видно. От що е, машинка ніякі там грузи такі не возила. І по самій е, цій фанері, яка обшита машинка, і перегородочка. Тобто реально гарний стан грузового відділення за сто відсотків. От так, далі. По автомобілю, що ми ще маємо? Так, по салончику зразу, друзі. Попереду у нас іде два місця. Е, сидіння у нас ідуть шкіряні, бачите, повністю всі в шкірі. От з класними підтримками для рук, тобто в далеку дорогу це дуже зручно. Е, центральний замок, підігрів дзеркал, електропакет повний йде у нас. Е, датчик світла, датчик дощу йде у нас. І що саме головне, так, друзі, зараз глянемо. Так. Так, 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 так. Так. Е, розігрів, до речі, лобового скла. Я таке скло, бачите, в хвильки йде підігрів лобового скла. Зразу запустимо.
Ось тут кнопочка підігріву лобового скла, старт-стоп, це замок центральний. Так, зразу ручника включимо. Гляньте, машинка завела, працює ідеально, ніяких не помилок, нічого немає по автомобілю. Кондиціонер, звичайно, йде, і спішечка в нас, парктронічки, як я казав, перед-зад. От, ну і тут, звичайна магнітолка е, по машині. Все, в принципі, в принципі, йде все. Але тут ще такі штучки якісь мені цікаві дуже. Це в нас оце. Не знаю, що це таке, звісно, перший раз бачу. Але хто може розуміє, то напишіть в коментарях, що це таке за кнопочки. Е, так що, друзі, ось такий варіантик. Сидіння у нас не пілот, звичайно. Але реально, все чистенько, все гарно в автомобілі не палили. Машинка проганялася з Голландії, з Європи. От, так що, ну, реально, як для себе, прикольний варіант. Так. Е, лакофарбове покриття, саме основне, що вас турбує. Так, до речі, ще скло, е, значить, скло оригінальне, оригінальне скло. Е, далі тут у нас теж оригінальне скло, оригінальне і оригінальне. Тобто все вкруг скло оригінальне і по кузову. Значить, друзі, сто сорок, сто двадцять шість, сто сімнадцять, сто двадцять сім, сто двадцять п'ять, понизу у нас сто двадцять сім, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто тринадцять, сто п'ять, крило праве сто сорок, сто шістнадцять, сто тридцять, сто тридцять, то бараник тут буде більше показувати. шістсот тридцять дев'ять. Це, друзі, бараник, це не це. Так, далі тут біля фари сто сімнадцять, сто тридцять п'ять, задні дверки сто двадцять три, сто тринадцять, сто тридцять три, сто тридцять п'ять, сто тринадцять. Далі тут біля фари задньої сто двадцять сім і ліва сторона пішла сто двадцять вісім, сто двадцять три. Тут бараник, ще раз наголошую, п'ятсот двадцять три, сто двадцять вісім, сто тридцять шість, сто тридцять один, сто сорок п'ять, сто двадцять три, сто двадцять вісім, сто тридцять два, сто вісімнадцять, сто тридцять сім, сто тридцять три, капот у нас сто тридцять чотири, сто тридцять вісім. Е, реально, вся ціленька машинка, без ніяких підкрасів абсолютно. О, це сто відсотків. Так, далі ще хочу вам показати під капоткою. Е, так, під капоткою. Під капоткою все виглядає отак. Надійний, крутий двигун сто три кіловати. Антифріз чистесенький. Ніде нічого не крутилося, не знімалося, ніякі не болтики, нічого, друзі. Ну, воно відповідно, що машина вся ціла. Він-код автомобіля. Так, ще хотів вам показати. Показати, де ця палка, що тримає. О!
Так, хотів вам ще показати по... Ага, оптика. Яких там років я не бачу. Так. А, отут видно, да? Коротше, думаю, ви побачили одну фару і друга фара теж. Ну, фокусуйся. Блін, чого я не хочу фокусуватися? Коротше, там оптика рідна, сто відсотків, не знаю, щось воно не фокусується, але менше з тим. Гляньте, машинка працює класно, ніяких ні ремнів, ні роликів тут не чути. Так що, ну реально, хто би для себе шукав е, ось такий Crafter, без проблем. Можете заїжджати до нас на майданчик, до тест-драйву, до огляду по цьому автомобілю. І ну, сто відсотків ви його купите, тому що тут ну, питань взагалі ніяких немає. Вона не ржава, ніяких рижиків немає, тобто нічого не притертого немає по кузову. Ну, самі бачите на камері, як виглядає даний автомобіль. Просто, щоб таку машинку привезти з Європи на сьогоднішній час, це дуже-дуже важко. От чисто попалась машинка з аукціону, що е, ціна зіграла, як то кажуть, а ставка наша зіграла. І купився такий автомобіль. Реально прикольний. Так, е, понизу, гляньте, понизу. Ідеально, все новесеньке, ніде ніяких моментів немає, не ржавчини, нічого. Коротше, що тут показувати? Хто хоче для себе таку машинку, друзі, знаєте, де знайти на Fresh Auto, Рівне, Обарів Миколаївська два. Не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо без проблем так само вам доставити автомобіль вам під двері. Ви в себе можете перевірити цю машинку на станціях. От, і придбати для себе ще раз крутий автомобіль. Так що, кого би зацікавив такий варіантик, набирайте. Всім гарного дня, на зв'язочку, пока.